Отже, з нами на прямому зв'язку Ігор Кравець, польський журналіст. Пане Ігорю, наші вітання вам.
Слава Україні! Вітаю Україну!
Героям слава! Ну що ж, не хотілося б знов піднімати цю тему, але ну як так сталося? Чого ми не знайшли якогось порозуміння? І оце зерно, знаєте, було раніше камінь спотикання, а тепер зараз зерно. Що з ним робити, як помиритися, як знайти спільну мову і якісь, якусь таку точку, де немає емоцій, а є виключна логіка подій.
Ну, зерно – це тільки жупел. І в цій ситуації я не думаю, що можна знайти е, якесь порозуміння, бо про це не йдеться. Кому йдеться про порозуміння? Е, урядові «Права і справедливості», який зараз е, протягом останніх кількох тижнів і ще найбільш, найближчий місяць буде говорити виключно для, до своїх виборців, навіть якщо говоритиме безпосередньо з Зеленським, все одно це будуть слова до своїх виборців. Так? Тобто є дуже брутальна кампанія, це треба розуміти, це не є звичайна кампанія зараз. Є кампанія дуже є брутальна, поляризація в Польщі щораз є більшою і, якби, ну, скажімо так, рівень зламання оцієї демокра... демократичної системи у Польщі теж є все більш і більш таким, що прогресує. Отже, ну, насправді з кожною черговою кампанією в Польщі, на жаль, ідуть все брутальніші і брутальніші політичні тріки. Якби, ну, ця кампанія, оскільки вона є останньою, крайньою, то вона є, ну, дуже, дуже такою, дуже важкою. І про що йдеться зараз «Право і справедливості»? Не йдеться навіть про яке-небудь розв'язання цієї, цього питання. Йдеться про те, щоб воно, власне, не було розв'язане, щоб воно грілося. Е, бо якби у всіх попередніх кампаніях, що е, «Право і справедливість», у яких брало таку активну участь, завжди були е, головні е, гравці цієї кампанії, такі великі неприсутні, великі відсутні, е, це вороги, зовнішні вороги. І з українським збіжжям, яке, повторююся, тільки жупел, з українським збіжжям «Право і справедливості» дуже легко показувати, власне, вказувати е, на ворогів у Європейській комісії з західного боку і в Україні зі східного боку. А оскільки е, якийсь рівень україноскептицизму, як виявилося, у цій частині електорату е, зростає, півтора року «Право і справедливість», ну, було досить стриманим з критикою України, а зараз це все вибухнуло. Це було дуже до передбачення. Це було дуже до передбачення. У «Праві і справедливості» є значна антиукраїнська фракція, яка півтора року сиділа мовчки, <laughs> силою заткнута фактично.
Але слухайте, давайте подивимося на зая...
Якби зараз, зараз це вернулося просто на круги своя.
Просто якщо подивитися на заяви прем'єр-міністра Польщі або подивитися на заяви президента Польщі, то складається таке враження, що ніби взагалі чинний польський уряд, він налаштований дуже погано стосовно України. І тут є важливий момент. Ну тобто, можливо, ми справді щось зробили не так. Зрозуміло, що це може бути політичним інструментом у грі напередодні виборів. Зрозуміло, але не зрозуміло, чому вони обрали саме такий інструмент. Можна було б шукати інших ворогів, тим більше є Росія. Нащо шукати ворогів в Україні?
Во, Росія, Росія це притертий, це давно притертий ворог. Росія є далеко, Росія є така, є ворог, скажімо так, далекий ідеологічний. Тут треба, треба ворогів, ну, дивіться, навіть ворог у вигляді Європи, який Польща собі умудрилася вже кілька років поспіль знаходити, ну це, це, це просто такий нонсенс. Ви просто відчуйте, не, не просто зрозумійте, а спробуйте відчути рівень нонсенсу. У всіх виборчих кампаніях «Право і справедливість», ну вони, вони так ведуть себе, як ведмідь, що з Архангельського е, лісу вийшов і починає крушити все навколо себе. Отак от «Право і справедливість» приблизно веде себе в кампанії. І е, ведмідь не зачіпає якихось там е, його безпосередніх ворогів, які на нього полюють, а тих, кого зустріне по дорозі. Е, якби, і тут приблизно така сама логіка. Українці є близько, українці є тут у кожному польському місті і селі навіть уже. Е, є е, поряд, так, і е, просто розчарування Україною, це вже минулого року е, різні опитування громадської думки в Польщі показували, воно в оцій ось, скажімо так, правій, навіть націоналістичній частині електорату е, зростало, е, і дуже сильно зростало. Воно, до речі, зростало навіть у освічених міських молодих групах людей, бо це у їхньому випадку пов'язувалася Україна, це є дуже великий концепт. Є Україна, що бореться з Росією, є Україна, що є джерелом міграції, є Україна, що є е, для багатьох поляків джерелом інфляції, є Україна, е, яка от ближче до цього концепту України джерела інфляції, є Україна, яка є е, символом невпевненості у завтрашньому дні. Е, і це у багатьох якби групах населення в Європі такий автентичний біль. Якби в нормальній ситуації ми би мали з цими групами людей розмовляти, їх якось лагодити, розумієте, е, прилащувати, щось там, щось там їм пояснювати, тлумачити, намагатися, намагатися е, до чогось їх переконати. Ну, натомість, якби в ситуації поляризації, яка є в Польщі, і така агресивна поляризація, а частково з відверто проросійськими силами, які в цьому так само грають, хоча тут є дуже багато власного польського чинника, так? Натомість тут є теж, теж розіграш е, Росії. Тут, якби, на жаль, у нас немає такого комфорту нормально в таких ідеальних умовах з цією фрустрованою частиною виборців розмовляти. І вони йдуть в ту сторону. Вони собі якби ще минулого року почали відкривати такого ворога, власне, Україну під, під, під різними точками зору, хоч там криється просто під цією такою домашньою українофобією, так скажу, там криється просто невпевненість у завтрашньому дні, така людська фрустрація, звичайна.
Угу.
В, укра...
Знаєте, так, так.
в українців, в українців така фрустрація теж є через війну, що затягується, тільки там трошки інакше соціологічно ці групи реагують. У, у Європі вони реагують так.
Зрозуміло. Слухайте, якщо ви спостерігаєте за українським, українським сегментом соцмереж, ви, напевно, можете помітити, наскільки і це, ця ситуація поляризувала нас. Ну, тому що є велика група, я, до речі, в тому числі, які вважають, що Україна, напевно, в цій, в цій ситуації могли б вчинити трошки інакше, аби не наражатися на небезпеку, аби не сваритися з Польщею, навіть попри те, що в Польщі от такі от настрої, нам, напевно, треба було б відійти і зробити так, щоб ми не сварилися, тому що, як би там не було, Польща є нашим одним із головних союзників, і це нікуди не дінеться, тому що ну, так, такий, такий наш шлях. Є інша група людей, вона теж не маленька, яка каже, та врешті-решт, хай поляки на себе подивляться, не можна звинувачувати тільки у всьому Україну, особливо, якщо стосується цього збіжжя. От мені б хотілося б від вас почути відповідь, а що б могла б в цій ситуації, от на вашу думку, зробити Україна, ну, офіційна влада України, який, на вашу думку, був би правильний крок?
Я читав те, що ви говорите про ці дві групи, читав, власне, різні, різні думки. Е, Мені здається, в них суперечки немає. Бо з одного боку, і це правдивий є поінт, е, у цій ситуації, в цій кампанії Пісові, тобто правлячої польської партії, яка хоче виграти вибори і далі одноосібно творити уряд, їй не йдеться про те, щоб цей конфлікт розв'язати, йдеться про те, хоч вона є, ця партія, треба розуміти, з зерном, яка дуже довго не реагувала на думки експертів, вона цю ситуацію створила, не Україна. Це правляча в Польщі партія розрегулювала настільки ринок, не реагуючи понад півроку ніяким чином на це. Е, якби, е, їй йдеться про те, щоб цей конфлікт посилювати. І е, тут жоден діалог з українською стороною до нічого не допровадить. Навпаки, якби все буде використовуватися на того, щоб українців бити їх власною зброєю. Це з одного боку. З іншого боку, я бачив дуже, е, скажімо так, ну, дуже емоційні, навіть такі трольовиті е, заяви Тараса Качки і, ну, Володимир Зеленський, це все дуже, скажімо так, безособово на асамблеї ООН так само сказав. Він не називав там Польщу, так можна було подумати, що він говорить про Орбана, натякаючи на московського актора.
Якби я не дуже розумію, чому українська влада вирішила це загострити. Бо українська влада мала два шляхи з цього: просто не звертати на це уваги або це загострити. Тим більше, що, якби об'єктивно кажучи, перевозити зерно через Польщу – це при нинішніх цінах збіжжя, це дуже нерентабельно. Краще це робити через Болгарію і Румунію. Якраз з Болгарією і Румунією проблем немає.
Угу.
Якби тут я не розумію, навіщо, навіщо український уряд, український президент, зокрема, пішли на таку відверту конфронтацію з цим. Я маю щиру надію, що за цим стоїть якась, якась логіка. У Польщі є навіть версія, що до цього переконала, якби польський, український уряд, до цього переконала німецька західноєвропейська сторона, яка хоча б таким чином хоче присмирити Угорщину і Польщу, ну що якимось чином виламуються з європейського консенсусу, якщо говорити про реформування, реформування європейської спільноти і ті якби виклики, які стоять перед європейською спільнотою, за ним ця європейська спільнота прийме до себе Україну. Е, вона мусить пройти реформу. Без цього Євросоюз Україну просто формально не зможе прийняти. Так, ця реформа зараз є нагальною. І тут, на жаль, оці дві євроскептичні, найбільш євроскептичні держави на мапі Європи, тобто Польща і Угорщина, вони є великими блокуючими. Вони дуже використовують таку антиєвропейську риторику, при тому підтримуючи євроінтеграцію України. Є така версія, що це, власне, є частиною домовленостей з Німеччиною, наприклад, чи там з брюссельськими єврочиновниками, щоб хоча б таким чином Україна включилася у цю виборчу кампанію. Я не знаю, я не маю підстав ані не вірити, ані і вірити цій версії, бо зазвичай Україна і посольство України тут, і українське ем зе ес, і всі гілки української влади трималися дуже здалеко від польської політики, намагалися не інгерувати взагалі у внутрішні е, польські конфлікти і загалом дуже завжди обережно поводилися, дуже, дуже завжди обережно поводилися там, де на українському питанні виникала внутрішня політика.
Угу.
І зазвичай, зазвичай, до речі, дуже, е, дуже дипломатично зазвичай реагували. От зараз цей стиль відрізняється. Я з вами тут можу в цьому погодитися. Натомість я якби водночас погоджуюся, що як би українська сторона не реагувала, тут е, до п'ятнадцятого жовтня, як мінімум, цей конфлікт не вирішити. Навпаки, правлячій польській партії йдеться про те, щоб його мусувати.
Ну, зрозуміло. Тоді вже давайте зовсім наостанок ваш прогноз. Ми жодним чином ніяк не втручаємося в польську внутрішню політику, але тим не менш, от цікаво, ви як людина, яка безпосередньо перебуває в Польщі, скажіть, а які шанси на перемогу у цій партії, яка <laughs> фактично зараз взяла собі на озброєння так, таке не дуже для України приємну зброю, як робити з українців ворогів?
Е, ну, перше, завжди треба розуміти, якби оця ось півторарічна закоханість, яка, яка тривала. Це я, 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 звісно, розумію, тут є багато різних чинників. Абстрагуючись від цього, якби спосіб дії, модус операнді правлячої Польщі партії «Право і справедливість», він завжди був такий, що всі е, е, дії е, на мапі галактики і Всесвіту використовувалися інструментально. Там жодної, ну, жодної любові, якби за визначенням, бути ніде, ні в чому не може. І це, в принципі, ситуація з Україною була е, в, вписана вже в це. Це все. Якби, натомість, натомість, е, якби тут е, е, зараз вам ніхто не скаже, що хто буде правити у Польщі після виборів. Е, бо в Польщі, на жаль, вирішує кілька відсотків, а не кількадесят відсотків, які вже для себе давно переконані. Є велика поляризація, знову ж таки, велика поляризація, щораз більше.
Зрозуміло. Угу.
Е, натомість, е, що можна вже сказати, що відомо? Е, от у мене якраз тут на сигналізаціях хтось поїхав. Е, що відомо те, що до парламенту увійдуть націоналісти і е, обидві сторони, і нинішня опозиція, і нинішня правляча партія будуть забігати про оці ось кільканадцять голосів, яким їм не вистачатиме до більшості, правдоподібно, будуть забігати про голоси націоналістів. Що буде у випадку е, прагнень націоналістів? Це дуже важко, це дуже важко е, уявити.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Е, це, це буде завжди, завжди предметом торгу. Ну, натомість, е, це польські націоналісти. Е, частина з них відверто фліртує з Росією. Там е, якоїсь величезної любові до України немає, а дуже навпаки, голова е, конфедерації, тобто націоналістичної цієї коаліції, він щодня або що два дні висилає якісь такі, ну, е, як мінімум, україноскептичні, а де, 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 деколи українофобічні е, твіти в себе на порталі X.
Зрозуміло. Тобто, тобто після п'ятнадцятого жовтня?
Отже, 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 питання, в якому контексті будуть націоналісти, є ключове, для того, незалежно від того, хто буде правити.
Зрозуміло.
Натомість Польщу чекають місяці турбуленції. Це я вам просто гарантую вже.
Ну і нам всім, скоріш за все, легко теж після п'ятнадцятого жовтня не буде. Дякуємо вам за розмову. Ігор Кравець, польський журналіст.